До виборів президента України готуються українці за кордоном. У Сполучених Штатах працюватиме чотири виборчі дільниці при консульствах України. Взяти участь у голосуванні за кордоном досить складна процедура. Обов'язкова особиста присутність на виборчій дільниці ускладнює цей процес для громадян України, що живуть далеко від українських дипломатичних установ. Як до виборів готуються на виборчій дільниці при консульстві в Чикаго, розповідає наша колега з медіапорталу «Відія» Наталія Фігель.
У Генеральному консульстві України в Чикаго триває підготовка до позачергових виборів президента України. Ще від початку передвиборчої кампанії до дипломатичної установи звертаються українці, які прагнуть віддати свій голос за кандидата на найвищу посаду в державі. Проте проголосувати зможуть не всі. Якщо виборця немає у списку, потрібно завчасно, а саме до вісімнадцятого травня, подати документи та відповідну заяву.
Певна кількість людей, більше чотирьохсот чоловік, подали заяви до включення до виборчих списків. А, тобто на сьогодні а, громадян, які мають право взяти участь у виборі, складає приблизно шість тисяч чоловік.
Проте для багатьох з них поїздка на вибори вимірюється сотнями кілометрів, адже українське консульство в Чикаго обслуговує громадян не тільки зі штату Іллінойс.
Консульський округ складається з десяти штатів Середнього Заходу. І, безумовно, люди, які проживають в північній або південній Дакоті, відверто кажучи, не завжди мають можливість приїхати і проголосувати.
Соломія Крунь, Міс Українська Діаспора дві тисячі тринадцять, студентка одного із чикагських коледжів. Як громадянка України, дівчина родом з Чорткова взяла за мету проголосувати за майбутнього президента і вважає, що Україна потребує голосу діаспори.
Для мене є дуже важливим проголосувати саме на цих виборах, тому що Україна зараз знаходиться у важкому становищі. І я вважаю, що це є громадянським обов'язком кожного українця прийти на вибори двадцять п'ятого травня.
Зробити ксерокопії, заповнити заяви, витратити свій час на довгу поїздку в центр Чикаго – все це не завадило Емілі Федорівні, родом з Хмельницького, зареєструватися у списку виборців.
Тому що хочемо проголосувати, щоб наша Україна була спільна, єдина. За Україну ми хочемо, щоб там був мир і ми гарно проживали там, наші діти там живуть, ми хочемо, щоб було все добре.
Паперова тяганина цього року не лякає діаспорян взяти участь у виборах, бо перемагає бажання допомогти Україні. Українці лише нарікають на закон про вибори президента, який фактично не дає можливості проголосувати всім діаспорянам, бо значна частина з них має прострочені закордонні паспорти, хоча громадянства їм ніхто не відміняв.
Ще у дев'яностих роках саме українці діаспори, в більшості представники старої еміграції, а отже громадяни США, домоглися відкриття першого на теренах Америки українського консульства. Завдяки так званому клубу п'ятсот та громадській діячці Дарії Маркусь п'ятсот українців зібрали по п'ятсот доларів, щоб придбати приміщення для консульства у центрі Чикаго. Тепер ця будівля, придбана приблизно за чверть мільйона доларів, належить уряду України. А українці діаспори сподіваються, що їх голоси будуть принаймні почуті і враховані. Наталія Фігель з Чикаго, медіапортал «Відія» для «Голосу Америки».